Вітаю! Пропоную сьогодні намалювати гілку сакури. У мене звичайний ватман формату А5. Для початку зволожуємо аркуш повністю чистою водою. Тепер додаємо плямки фарби, білої фарби, багато, білої багато треба. Ось так. І кольоровою додаю фарбу, блакитну, ось таку синю, трошки бускового десь можна додати, навіть трошки зеленого. А тепер беремо звичайний пакет поліетиленовий, прикладаємо і розтираємо фарбу, змішуючи кольори. Погляньте, що виходить. І тепер заповнюємо місця, які в нас не профарбувалися. Якщо там водички не вистачає, додати води можна, бо сухі місця. Якщо дуже забруднилися, можна витерти навколо. І тепер треба або підсушити, або почекати, поки висохне. Підсушили, фон у нас є. І тепер чорною фарбою малюємо гілку сакури. Як вона в нас буде йти? Наприклад, вона буде йти ось таким чином з кута. Корява така буде, але спочатку ми робимо наміточку. Ось так вона буде йти. Далі сюди. І далі вже потім розберемося. Що ми робимо? Ми беремо пензлик з гострим кінчиком, я беру, і починаю малювати з нижньої частини, найтовстішу, але ось таким чином. Можна звідси, так зручніше. І отак коряву таку гілку товсту малюємо. Корява така гілка. Далі вона буде трошки тонша вже. Ось тут. От таким чином. Від неї йдуть ще тонші гілочки.
Можна продовжити сюди ще гілку якусь зробити. Дивіться там, де вам більше подобається. Тепер трошечки білою фарбою змішаємо з чорною і зробимо відтінок, не тільки чорний колір, а декілька таких сірих плямок поставимо, а тепер ще білих. Ну і приступимо до малювання самих квіточок. Білу фарбу накладаємо більше. Нам треба зробити рожевий колір. Змішуємо білий з червоним. І малюємо квіти. Можна малювати ватними паличками, можна малювати пензликом. Якщо пензликом, то ось таким чином великі по нижній частині гілки, а маленькі по верхній частині. Тобто великі квіти, пелюсточки ось так малюємо, просто прикладаємо пензлик. Ось такі квіти малюємо, не дуже вирівнюйте їх. Невеличкі такі кубки пелюсточок. І далі, от ми квітки окремі намалювали, а далі просто можете ось так поставити плямок. Тут маленькі вже будуть квітки. Зараз покажу, як можна малювати ще ватними паличками. Якщо будете малювати ватними паличками, краще брати три палички, разом склали у фарбу і прикладаємо.
Потім можна домалювати ще в іншому напрямку, або домалювати ще, ой, багато фарби, домалювати ще пелюсточок. Якщо хочеться, щоб сакура рясно квітла, тоді ось так намалюємо. Загальний фон можна намалювати рожевий. До цього кольору будемо додавати два відтінки. Спочатку більш червоний колір, більш насичений рожевий. Так, більш насичений колір додамо, плямочок поставимо. Однією паличкою можна десь профарбувати. Скупчення квітів малюємо. Можна малювати окремі пелюстки, а можна намалювати скупчення квіточок. І тепер майже білого, трошечки рожевого додамо відтінок, але майже біло. І ось тепер однією паличкою беремо, не міняємо її, беремо ось так, небагато вже біленьких, небагато, не сильно натискайте на паличку, щоб були не дуже великі плямки. Але набираємо фарбу нову. Дві тридцяточки поставила, беру фарбу. Дві тридцяточки поставила, беру фарбу. Ну і якщо дуже захочеться, то можна поставити жовтою фарбою, але тоненьким пензликом, де-не-де серединки квітів. Просто щоб був жовтенький відтінок.
Я не промальовувала окремо кожну квіточку, тому я не знаю, де в мене має бути серединка квіточки. І де-не-де надала яскравості. І ще трошки чисто білого кольору хочеться додати. Можна залишити так, а можна намалювати на фоні верхівку гори. Ми беремо білу фарбу, ось так. І малюємо, але краще більше білого взяти, менше води, в мене там з водичкою. І ось таким чином верхівку гори намалювали тут, і можна тут додати. І ось так промінчиками донизу. Ну, якщо дуже хочеться, то можна ще додати так, половинку гори намалюємо ще тут. І в нас виходить японський пейзаж, верхівки гір і квітуча сакура. До побачення!